Садити закінчили. Залишилось засипати. Садили в два етапи. Чи вартує та цибуля тої роботи, чи не вартує? В тому році посадковий матеріал, голландська цибулька, коштувала сімдесят п'ять гривень за кілограм. А в цьому році уже сто десять гривень за кілограм. Це коли на опт. А в роздріб навіть і дорожче. Хто зна, чи вартує ця цибуля тої роботи, чи не вартує. Якби продали ця, що вродила в цьому році, то заробили б плюс-мінус тисячу. А ще треба сапати її, потім копати, а потім сушити. І весь процес роботи. Хто знає, чи варта вона того, але будемо їсти свою. Знаємо, що посадили, та знаємо, що виростили. Ось так. Ура! З цибулькою закінчили.